Вітаю сердечно. Радий бачити.
Коли ми закінчимо всі роботи, ну, вона вже стане такою перлиною, перлиною і для мешканців, і для туристів, які будуть приїжджати в Київ.
Ну, я сподіваюся, що Володимир Борисович дозволить мені від імені уряду подякувати меру міста Києва. Насправді це великий крок вперед. Ми пам'ятаємо, в якому стані це все було ще зовсім нещодавно. Я впевнений, що за ніч ми все встигнемо зробити. Це наша традиція, ми вміємо це робити швидко. І дай Бог, що воно було зроблено якісно. А для киян і для гостей міста, безперечно, це велике досягнення.
Я не знаю, там
Там есть
Так? А яка буде?
Так само це теж наше.
Да, і там вони по під берег з правої сторони робити, я вже.
Але я впевнений, знаєте що? В тому, що буде заповнено, ми також будемо розкручувати. Я впевнений в тому, що потрібно і зробити на річковому вокзалі, там на Поштовій площаді обяви. Ті туристи чи кияни можуть також брати участь в таких туристичних екскурсіях.
І по Києву, і на Канів, тобто тут є куди насправді йти.
Ми зараз знаходимося на так званому річковому трамваї, який буде зараз запущений до Євробачення. Квиток на Євробачення є квитком на річний трамвайчик.
City Airport Train спільно, можливо, з містом.
От воно стоїть нормально. Да, воно потужне, коли такое ощущение, может быть, чуть-чуть, ну как бы. Ця частина вже на травневе свята чекає всіх, хто буде відвідувати Київ, всіх киян. І до Євробачення впевнений в тому, що це буде улюблена зона відпочинку.